Всім привіт!
Привіт, привіт, привіт.
З вами я, KAVA KAVA, і зі мною сьогодні.
Шахеда.
Ми сьогодні граємо Bed Wars.
Так.
І зі мною мій найкращий друг і брат, троєрідний. Нині ми будемо грати Bed Wars. Ну що, погнали!
Legendary. Where are you?
Ми, друзі, ми вже біля ЖТК. Зараз нажимаємо на нього. Заходь. Нажимаємо на.
3, 2, 1.
Так, раз. Так. Вибираємо кого? Давай червоний.
Сір. Добре, червоний.
Вибрав? Добре. Ми зараз на 1.8. Далі потім на опит. Зараз перевіримо, чи ти зі мною. Да, ти зі мною. Все, клас. Мій друг, найкращий брат. Як тебе назвати?
Та просто кажи, як не.
Окей. І це.
О, щось в мене шахед летить.
Серйозно?
Серйозно, щось летіло, але я не знаю, що воно. Ну, сказав шахед.
Коротше, ти будеш Жека Батон.
Окей. О, так, я Жека Батон.
Так, добре. Батон, коротше, застрою кроватку, я беру зараз. Вот. Як його? Блоки. І зараз кудись строюсь.
Окей, ти зразу стройся, я кроватку захищу.
Угу. <clears throat> Так, як думаєш, на рожевих, а ні, в них дуже вже мощно. Певно, давай я вже буду строїтися помало до діамантового того, як його?
Спавнера.
Спавнера, так. Жека перший раз знімається в мене відео. У мене тільки 3 відео на Ютубі. І так, він дуже.
І я попав.
Да, він мені написав прекрасний коментар. Я його лайкнув, і він попав так мені в відео.
Та, тому що Жека Батон завжди тащить.
Угу. От ти.
На, лови аптечку.
О, спасибо. Звісно, мені той один блок в сраці не здався, ну то таке. Ой-ой-ой! Сірі! Зараз їх бити буду.
А, там файт?
Зараз fight буде сяк. Інтересно на fight. Він кудись. А, він на базу побіг. Я його ламати можу. Все, я до нього.
Окей. Я тобі купив палку, коротше, таку, що, знаєш, відбиває на декілька блоків.
Інамумому фотау, фотау. Інама бебі біфо. Іту сірі ту віто. Ебе вакі ту віто. Вау, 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 вау. Ані, уні, ані, ані, ніно. Ісі.
<laughs> Не вбили. Жек. Ё-моё. Ох, пахі.
Оце так валина.
Угу. Волина ще та волина.
Ти забери. Де паличку, чого не взяв?
<laughs> То на що вона мені? На кого?
Паличка на дорозі не валяється.
Дві палочки. Хай буде. Як бачите, в мене отакі всякі ресурс-паки, моди. І ссылочку я лишу в описі. Так.
А!
Ну то що, давай танцювати.
І.
Так, фарму. А, мені можна навіть купити вже за
Так, добре, я собі купив вже желізну броню, я пішов. Пішов в пригоди.
Коротше, на кого йдемо, питаю?
Ну, можна піти на синіх, там, в принципі, такої.
Ну, треба кайло, нам треба кайло, а в мене кайла нема.
А, вони, знаєш.
А треба тим більше залізне.
Там не тільки кайла, там ще треба цього, як його, меча алмазного навіть, бо там вони понаставляли цього паутини, вважай.
Поняв. Вони погано порозставляли, то бажано, що в тебе є кайло?
Ні, в мене тільки меч. Вважай, бо вони ж тут. Вони або сліпі, або вони сліпі.
Сліпе, певно.
Файт.
Певно, сліпі.
Так, давай, я буду контрити їх, ти ламай. Ох ти що, я його вдарити не можу, що за аура?
Мінус, мінус. Я біжу додому. Мені треба або зараз захищати себе, або нашу. А, синій в нас!
Блін.
Зараз його замучу.
Ну нічого. Розмінялись, так сказати.
Мінус. Я його замучу. Ти живий?
А, я живий, здоровий, як родич гарбузовий.
Поняв, поняв. Так, зараз беремо собі діаманту той вот, захист. Може купити обсидіан до нашої бази чи не треба? Чи тобі щось взяти?
Та нафіга вже нам обсидіан? Нафіга нам вже обсидіан?
А, ну да. Я тобі сокиру куплю.
Я думаю, що.
Я тобі сокиру куплю.
Добре, я тут. І ходи зразу, там треба зараз забайтити того.
Кого?
Останнього.
Кого забайт?
Останнього синього.
Я тут. На. На, кайло!
О! 17. Все, погнав.
Зараз, зараз почекай, я куплю яйце. Звісно, би можна було його зажарити, но таке.
Блін, а я так файно лупанув. Опа, давай. І сі сі.
Ой.
Добре, сині в мінусі, добре. Ми вже одну команду лупанули.
Я тут міст роблю до зелених. Де зі мною?
А зелені вже дохлі.
Тут все одно, ну, то візьмемо і зафармимось.
Окей, я тільки зараз підлутаю, щоб в мене вже була алмазна броня.
Діамантовий захист, точніше. Ну, то таке.
Діамантовий. Ну ти в нас український блогер. Без всяких там, яких, як це називається, забув.
Так. Цензур. Чек.
Не, суржиків.
Ага. Понял. Ну, в принципі, так, я український блогер. Жек, а чому ви не хочете зробити свій блог?
О, що Саняк жопа, походу.
А, блін, жовті супер захищені.
А я, ти собі уяви, я тільки пішов лутатися, там прибігає білий, та, білий прилітає до мене з алмазною сокирою просто з трьох ударів мене вбиває. Я йому щось там був трохи зніс, але не повезло. Не форт. А, блін, я біжу за якимось жовтим. А де ти?
Я теж.
А де ти?
Я от вбиваю жовтих.
Жека.
Він називається.
О, тут зараз жовтий з білим будуть файтитися.
Я тут біля нього, я біля них літаю. По приколу. Хочу подивитися, як він від мене тікає.
Блін, де ти є? Де ти?
Я тут на зелених.
Де ти
Я на зелених.
А я думаю, де та земля в ілюмінаторі.
Да.
Вважай!
Я земляні.
Двоє жовтих розминулись.
Бачу. Бам.
В спину йде один.
Спину?
Все, вже вилазить, давай. Мужик, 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 вважай. А, то типу нічого, що в них тут спаун. А. Вважай, зверху вилізло.
Мінус.
В другу сторону бігло, там ще з другої сторони треба заблокувати. Ясно.
Я знаю. Я спеціально так ходжу.
А во звідки? А во звідки вон? Вважай, вважай, вважай. Ожив. Вважай, там сірий, то жорстка людина. Вважай.
<laughs> Я поняв. У мене чуть-чуть так бомбляш, я вам так скажу.
Та взагалі чуть-чуть. Що пів хати після того розлетілось.
Та так, то таке, то не багато, то що? Це не дуже багато.
А, блін, я забув, ми на п'ятому лобі.
Так. Якщо що, заходьте на сервер Willy World, ми завжди тут граємо. Я записую завжди тут.
Містері.
Так, заходь.
Мустрі World, п'яте лобі. 3, 2, 1.
Так, давай, сірі, сірі.
Є.
Є? Є. Молодець. Зараз так от опит. Зараз у нас карта називається джунглі. Як думаєш, ми тут виграємо чи так?
Джунглі.
Плюс-мінус.
Та запрещене.
<laughs> Я так думаю теж. Друзі, я думаю, вам це відео дуже сподобається. Ну що? 4, 3, 2, 1.
Їде!
Йо!
Гол!
Бам! Ну і є. Тюх-тюх-тюх. Тя-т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 я. Короче. Так, біжимо.
Все, ти женеш вперед, я забудовую піч.
Беремо блоки. Угу.
Що ж, може, зразу йдемо до рожевих? А ні, вони вже там жорстко закриваються.
Угу. Я знаю, що вони закриваються жорстко. Но я йду, певно, що зараз перше до центру. Хоч би перше там залутаю трошки. А там далі вже буде видно.
Ну добре.
Як і що і хто. Мені здається, зараз залутаю скоренько і побіжу додому і зламаю рожевих. І вже щось тобі куплю.
Побіжу додому і зламаю рожевих. Логічно.
Ну, в принципі. Ні, отут дострибнути можна. <laughs> Блін. 600 ресурсів раз. 600 ресурсів два. 600 ресурсів три. І
600 ресурсів 33.
4. Все, в мене є 2400.
Опа! Стоп! Інфаркт, інсульт. До нас рожеві будувались.
Йо-моє!
Що?
Йо, парасити, ти бачив, який тут міст?
До чого? До нас?
Та. Бо бачиш, рожевий такий гарно стоїть там зверху.
Та бачу,
Тільки він дешого не знає.
що в нас Саньок бойова чека.
Да. Він не знає, що я тут криса.
Вважай, вважай, вважай.
Йди на нього!
Опа! Чекай, тут мене один забрав.
Криса, криса, бачу.
Найс.
Затащив, затащив. Ти дивися по бокам, вверх, вниз, ну, коротше, всюди дивися. Добре.
Поняв, так.
Тут криса.
Я ще доставляю тут слой.
А я поки ще раз на центр біжу. Бо тут вже червоні щось за жорсткі, вони вже на центр йдуть.
Мужик, до мене біжить. Ой-ой-ой-ой. Help me.
Віру, зараз. Хто, двоє?
Один. Але я все одно там в нього вже лук, срук.
Поняв, поняв. Я червоного скину, щоб не втикав.
Так.
Або він зверху, поможіть.
Бу-бу-бу, испугался, не бойся, я друг. Так, збираємо. Реси.
Блін, ну ти. Ще й другий прибіг, Саня.
Я вообще-то кава.
Та ладно, кава. Все, чекай.
Фу!
Поможи!
Лечу, прилетів. Вбив він тебе?
Ти що? Я, ні, я тут зафайтився. Я двох вбив.
Вибачаюсь. Я думав, що він там.
Блін.
Що ти?
Нічого, я думав, що вже нас бомблять. Та блін, хто знов стріляє луком?
Ні. Я не знаю, я до червоних прийшов, я їх не зламав, я не знаю, що закрито. Коротше.
А, тут зверху, мужик! Зверху нас, зверху база.
Хто? Рожевий?
Та.
Все, йому жопа. Задовбали, бліна. Ах ви. Оп. Не думаю, що я його не дожену.
Блін, я впав.
Ні, мене фейерверк перезаряджається, блін.
Я впав. Зараз, блін, ні, я не встигну все фармити.
Вони біжуть. Мене до фейерверку чуть-чуть лишилось.
Бачу вже один. Першого вже зараз буду приймати.
Ок. Просто молись, щоб я не вмер.
Саньок, поможи, поможи.
Все, капут. Певно.
Так, все, мене вже вбили. Все, вони вже доломлюють ліжечко наше.
Ну, вони круті. Все. За тобою. А, ми рожеві. А, ні, ми сині. Ти втік?
Так.
Хорош.
О, блін, а, той здох! Він здох для того, щоб мене вбити, от падлюка.
Все, я зламав.
Молодець. Так, давай я штурмую туди. Молодець.
Ні, вона падлюка серйозно. Вона взяла, коротше, Зламав нас, і він тебе скинув. Я просто взаді вже летів.
Ні,
Я вже готовий був.
один ламав, а другий впав в безодню, здох і возродився в себе на базі. Можеш, ти зараз де?
Я на них.
Де?
В них, я в них.
Опа, до тебе прилетів рожевий. Я не знаю, де він, але він десь поруч. Ззаді тебе, ззаді тебе.
Бачу. Так, я, в принципі, ще жити буду. За мною ніхто не летить. В принципі.
А, за тобою наблюдає його, типу, цей напарник.
Кен? Ага, понял.
Так.
Понял, понял. Та він мені нічого, в принципі, не зробить. У мене ще є аж цілих 7 золотих яблук, то я не впевнений, що він щось зробить. Він, певно, він грає з ним, певно, він каже йому де. Він думає, що він, типу, він думає, що він крутий, типу, він може мене виграти.
Так, це скорше всього, бо він якраз.
А знаючи, скільки я вже граю в Bedwars, то я не впевнений, що він мене якось б'є.
Добре, я тебе тоді буду координувати з тим.
Ти скажи ліпше, де він?
Так, він зараз коло нашої бази.
Коло нашої?
Та, він же й летить на центр.
На центр. Ага.
Так, все, він вже на центрі.
Ага.
Спавнер ізумрудів залутав вже перший.
А білим пофіг на мене. Кстати.
Залутав другий. Так, і зараз він куди? Йде на третій спавнер.
<laughs> Білому просто насрати. <laughs> Боже, я в білих.
Опа, він пішов ламати, походу, зелених.
Кайф. Мінус зелений. Я вас рухати не буду, мені просто треба зафармитися. Вибачайте.
Де ти є? Вважай, якщо що, то так.
Я в білих, я в білих.
Добре, в рожевий. Блін, я вийшов!
Чого?
Я звичайно нажав на кнопочку.
Чого ти? А де? А, блін. Ти вернутися, як я розумію, не можеш. Блін. Херово.
А, на жаль, не можу.
Херово. Херово. Коротше, погано дуже сильно. У мене вже зараз бафи скінчаться, буде кінець. Ти вийшов, це погано. Якось мені треба виграти. Або, не знаю. Ну, коротше. You are my. Я зараз просто всіх закришу. Ну, не закришу, а вб'ю.
Хто там лишився? Білі і сині. Сині, я знаю де. Можна, в принципі, зараз до синіх. Ні, ну, це викинути, щоб не мішало мені на екран. А от де я копався і неправильно копав вже. Ну, то таке. Я зараз беру. І вот, як його. Жек!
Я.
Ти зараз в лобі?
Так.
Угу. А я ламаю синіх. Тільки в них обсидіан. Мені треба нормально кайло. Круто. Коротше, я їх ламаю вже. Зараз мені оце вас доламати треба все. Я зламаю все. Все, три ще яйця маю, прекрасно. То лише всі білі, ну я на білих не. Вони там тільки захищають базу, більше вони нічого не роблять. Блін, зараз головне не впасти. Я типу зараз можу все віддати. Ні. А, ні, все, мене вбили. Круто. Жек, ти в п'ятому лобі?
Я. Так.
Вставай. Ти де? Я вже тебе вп'ю.
Я тут.
Де?
О, скакаю.
Іди сюди. Ну що, з вами я був KAVA KAVA і мій найкращий друг.
Жека Бато.
Ну що, не буду я з вами прощатись, а буду говорити до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!